У Сполучених Штатах Америки велике святкування. чотирнадцятого червня у Вашингтоні проходить військовий парад. Він присвячений двохсотп'ятдесятиріччю американської армії. Цей день також збігається з сімдесят дев'ятим днем народження президента Дональда Трампа. Це перший парад у Вашингтоні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Анна Келлі, заступниця прес-секретаря Білого дому, сказала, що Дональд Трамп вшанує ветеранів, військових та військову історію. У параді беруть участь понад шість тисяч шістсот солдатів. Також є щонайменше сто п'ятдесят транспортних засобів, п'ятдесят гелікоптерів і сім оркестрів. Можливо, долучаться і кілька тисяч цивільних. Проведення параду коштуватиме десятки мільйонів доларів. Основні витрати на транспортування техніки та особового складу, харчування та розміщення військових. За оцінками, витрати становлять приблизно сорок п'ять мільйонів доларів. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном не вщухає. Вони обмінюються атаками та погрозами. Вночі п'ятнадцятого червня сталися удари по нафтових об'єктах обох країн. Іранське медіа повідомило про атаку ракетами на місто Хайфа в Ізраїлі. Ізраїль підтвердив цю атаку. На відео видно, як горить місцевий нафтопереробний завод. Іранці кажуть, що запустили сотні ракет по Ізраїлю. В Ірані також неспокійно. Через атаку з боку Ізраїлю загорілося нафтосховище. Це сталося на нафтобазах у районі Шахрана, на західній околиці Тегерана. Відео показують пожежу в столиці Ірану, вочевидь, це після влучання. Існує ймовірність, що такі удари продовжаться. У ніч на п'ятнадцяте червня російські війська підняли в небо винищувачі. Було зафіксовано пуски ракет. Події розвивалися стрімко. Ворог підняв літаки, коли вже очікували відбої тривоги в багатьох областях України. Останній дрон залишався в Київській області. На півдні почалися тривоги через загрозу ракет. Згодом стало відомо, що небезпека є для всієї України. У небі було три борти Міг тридцять один К. Усі швидкісні цілі рухалися на Кременчук. Окрім загрози від винищувачів з ракетами, була також балістична загроза з півночі. Росія направила ракети на Кременчук, куди раніше цієї ж ночі вже пускала й дрони. Близько другої години тридцять дві хвилини винищувачі сіли. О другій годині сорок три хвилини оголосили відбій ракетної небезпеки. Увечері та вночі п'ятнадцятого червня Полтавщина зазнала масованого обстрілу. Вибухи лунали кілька разів, ворог використав безпілотники, балістичні ракети та інші види ракет. Повітряні сили попереджали про загрози для регіону, особливо для Кременчука. Повітряна тривога в Полтавській області почалася ще з вечора чотирнадцятого червня о дев'ятій годині три хвилини і тривала до другої години п'ять хвилин ночі наступного дня.
У цей час регіон зазнав масованої атаки дронів, вибухи чули і в Кременчуці. Лише через кілька хвилин після відбою о другій одинадцять ночі тривогу оголосили знову, причим по всій Україні. Ворог запустив крилаті ракети з півдня, аеробалістичні ракети «Кинджал» з літаків Міг тридцять один К та балістичні ракети з північно-східного напрямку. Усі ці ракети летіли на Полтавську область, Полтава та Кременчук знову чули вибухи. На момент публікації новини тривога ще тривала, загроза не минула. Американські аналітики повідомляють про атаки ворога в Україні чотирнадцятого червня. Вони зазначають просування окупантів, але й успіхи Збройних сил України. Інститут вивчення війни відзначив активність біля Новопавлівки з обох сторін. п'ятнадцятого червня в Курській області тривали бої, але без змін. У Білгородській області активності не було. У Сумській та на півночі Харківської області окупанти не мали успіху. Ситуація біля Борової та Лимана залишалася стабільною, як і на Сіверському напрямку та біля Часового Яру. Проте на Торецькому напрямку російські війська трохи просунулися вздовж автомагістралі біля Торецька. На Покровському напрямку змін не зафіксовано, але є невеликі здобутки на схід від Новопавлівки. Вони також намагаються просунутися в Дніпропетровську область з трьох напрямків. Геолокаційні відео тринадцятого червня показують, що російські війська просунулися в Горіховому на схід від Новопавлівки, можливо, захопивши населений пункт. Вони також просунулися на південний схід Дніпропетровської області, трохи південніше від Дачного. Українські війська, ймовірно, контратакують у цьому районі. Відео дванадцятого червня показують їхній рух у східній Олексіївці. Атаки росіян біля Гуляйполя та на Запорізькому напрямку не мали успіху. Наступ на схід від Херсона також не приніс результатів. Інститут вивчення війни підсумував, що українські війська просунулися поблизу Новопавлівки, а російські – поблизу Торецька та Новопавлівки.